Зараз ми і будемо говорити про 81 рік трагедії жертв Бабиного Яру. І з нами просто зараз на зв'язку наразі Йосиф Зісельс, перепрошую, громадський діяч, дисидент, віце-президент Конгресу національних громад України. Пане Іосифе, доброго ранку.
Добрий ранок.
Питання перше і просте. Ми розуміємо, ми зараз будемо говорити про Бабин Яр, але перше питання, чи можна порівняти те, що сталося 81 рік тому, і те, що відбувається зараз?
Ну, порівнювати можна все, що завгодно, але треба розуміти межі цього порівняння, бо є деякі схожі риси між цими процесами жахливими, але є дуже багато і велика різниця між ними. Все ж таки тоді, 81 рік тому, євреїв в Києві вбивали тільки за те, що вони євреї. Не було ніяких політичних, там ще яких, тільки расові підходи до цього. Євреї все. Не можна було домовитися з німцями аж ніяк, ні за які гроші. Тепер же також вбивають українців, тобто громадян України, але вбивають все ж таки більше не за расовою ознакою, а за політичною ознакою. Тобто те, що ми називаємо політична нація, громадянська нація українців, тих, хто належить до цієї політичної нації, вбивають саме за те, що вони хочуть, щоб Україна була вільною, незалежною і суверенною країною. Ті, хто з громадян України, які погоджуються з російським поглядом на Україну, що це взагалі не держава і не має права на існування, і вони готові бути громадянами Росії, то на них це вбивство не розповсюджується. Вбивають тільки тих, хто хоче свободи. А ті, хто хоче бути рабами Росії, тих не вбивають. Бачите, є і схожі риси у цих процесів, але є і відмінні.
Те, що зараз відбувається, це геноцид?
У того, що зараз відбувається, є ознаки геноциду. Але я не фахівець у питаннях геноциду. Якщо такі ознаки, які я зараз перерахував, що знищують саме тих, хто хоче бути вільними у вільній державі, якщо це є ознакою геноциду, то, звичайно, це є тоді геноцидом. Але це не вбивство на національній, скажімо, расовій чи релігійній, не на релігійному ґрунті. Це такий громадсько-політичний чинник є основним у цьому знищенні українських громадян.
Зважаючи на те, як повторюється історія, як вона йде, і зважаючи на ситуацію України з Росією, скільки разів ця держава, скажімо, просто псувала життя українцям і жодним чином не хотіла давати можливості розвиватися і жити. Ось тут хочеться спитати щодо єврейської громади, щодо розуміння того, що є, чи вдалося у світі вже нарешті побороти упередження щодо євреїв таким чином, щоб ніколи трагедія Бабиного Яру, і це ж не тільки Бабин Яр, це ж по всій Україні відбувалося і по світу, щоб цього не повторилося.
Ну, на жаль, люди і світ змінюються дуже повільно.
Угу.
Звичайно, сьогодні, коли існує держава Ізраїль, коли багато держав дотримується передусім збереження прав людини на своїй території, звичайно, такі речі, як Бабин Яр, у таких країнах повторитися не можуть. Але у тоталітарних країнах, у авторитарних з ознаками тоталітарності, тобто у країнах певних Євразії, звичайно, це може повторитися. Ось ми бачимо, що зараз в Ірані робляться, в Китаї таке може повторитися, у Північній Кореї і в Росії, звичайно, такі речі можуть повторюватися. Бо ми бачимо сьогодні великі проблеми є взагалі у росіян, і, зокрема, у російських євреїв. Вони стали заручниками оцієї агресивної політики свого керівництва, зокрема Путіна.
Угу. Угу.
І я їх попереджав ще у травні місяці на засіданні Світового єврейського конгресу. Я виступав там по ситуації в Україні, я сказав, що все, через декілька років Світовий єврейський конгрес нічим не зможе допомогти євреям Росії. Або їдьте зараз, або буде погано.
Поїхали? Знаєте людей, які поїхали чи ні?
Дехто послухав, але більшість залишилися.
Угу. Що ж?
Розраховуючи, що якось вижити, відкупитися, домовитися.
Угу.
Але з таким монстром домовлятися – це собі дорожче завжди.
Пане Іосифу, дякую, що доєдналися до нас. Йосиф Зісельс, громадський діяч, дисидент, віце-президент Конгресу національних громад України, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що сьогодні День пам'яті трагедії Бабиного Яру.